Ну як в тебе завжди такі чисті пори? Ну от подивись, в мене ніс завжди в якихось чорних крапках. Що я роблю не так? Ой, дякую. Ну що ти, мені просто так пощастило з порами. Здається, мені ти щось не договорюєш. Ой, ну добре, поділюся своїм секретом. В мене комбінована шкіра і Т-зона постійно виглядає брудно через сильні нитки. Тому раз на тиждень я роблю невеликий трюк. Спочатку вмиваюсь ензимною пудрою і добре масую Т-зону. Вирішила спробувати ензимку від українського бренду Joko Blend. Вона ніжно очищує, не подразнює і досить бюджетна. Наступний крок залежить від чутливості вашої шкіри. Якщо вона чутлива, просто зволожуємо шкіру тонером. А якщо шкіра стійка і звична до кислот, наносьте тонік саліциловою кислотою. І останній етап – гідрогелева маска. Я надивилась тіктоків з цими масками і вирішила їх неодмінно спробувати. Але я не здогадувалась, як же ж важко їх наносити. Тому, якщо будете робити цю маску, обов'язково беріть спеціальний пензлик. Тепер хвилин 20 чекаємо, поки маска застигне, і знімаємо. Раджу наносити товстішим шаром, тоді вийде зняти маску одним шматком. І давайте ж подивимось на результат. Шкіра чистенька і зволожена. Всі ці засоби можна придбати на сайті Joko Blend. А також зверніть увагу, що з лютого вони будуть підвищувати ціну, тому встигніть замовити.